Розпочалися змагання «Незламні духом» з рибалки на базі відпочинку у Луцькому районі. Першим серед трьох команд, які беруть участь в іграх, зловив рибу 35-річний Юрій зі Львова, який служить водієм евакуаційної машини.
Колись, коли був в цивільному житті, рибалив, ну, не часто, але на вихідні старався віддихнути. А так як 2 роки на фронті, то не було часу на рибалку. Вода більш якось заспокоює. Колеги, побратими, всі якби рідні тут.
Поруч рибалить 37-річний штурмовик Максим, який родом з міста Дружківка Донецької області. На Волині чоловік лікується після поранення.
Сегодня вот это первый раз <laughs> за 2,5, грубо говоря, года держу удочку. А рыбалка – это удовольствие. Я говорю правду, она расслабляет.
На майданчику поряд учасники двох команд змагаються у петанк. На землі кидають кілька куль якнайближче до основної кулі.
Дивись, ах ти умнічка, диви, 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 диви. Ну, важко по якимось фізичним обмеженням, але це весело, це круто. І побільше таких заходів треба робити, щоб ветерани війни відновлювались і почували себе непокинутими.
На цій локації військовослужбовці змагаються у грі в шашки, а поруч під пісню на вогні кипить червоний борщ. Готує борщ з капустою, шкварками, часником, як і на позиціях, 33-річна захисниця Анна з Луцька, деяким служила, військовослужбовиця не розповідає. Зараз, каже, перебуває на реабілітації, до змагань приєдналася із задоволенням.
Почалась війна, я з дітьми виїхала за кордон, пробула там 4 місяці і зрозуміла, що мені потрібно вертатися. Вернулася, допомагала волонтерством, як і всі, а потім пішла служити того, що потрібно. Воно об'єднує, вона дає зрозуміти військовим те, що є інше життя, і те, що ліс, природа – це не тільки окопи і постріли. От ти розумієш, що ми не забуті, ми потрібні і робимо правильну справу.
Допомагає дівчатам варити борщ 28-річний захисник з Волині, який після поранення лікується у Луцьку. Каже, вдома борщ ніколи не готував, навчився цьому на передовій.
Ну, я бачу, без мене не справляться просто. Треба, знаєте, підказати. Може, довго часу в лікарні лежу. Таку. Помагає трохи такі заходи розвіюватись.
Фінальний конкурс змагань серед військовослужбовців – поїдання вареників на швидкість.
Почали!
Переміг 41-річний боєць Василь з Волині.
Вареник добрий, можна було б ще з'їсти. Воно треба така підтримка і одих.
На ставку.
У змаганнях «Незламні духом» взяли участь понад півсотні бійців, які перебувають на реабілітації в трьох медичних закладах Волині, розповіла волонтерка Галина Собець.
Моя дитина вернулася з фронту, втратила здоров'я, тому я допомагаю. Велике прохання долучатися до цього, тому що хлопців дуже багато, а займатися ними не особо хтось хоче. Немає чужих, вони всі наші, вони всі рідні, розумієте? Ми їм дякуємо за життя.
Такі заходи дозволяють показати хлопцям, що вони такі самі, як ми. І завжди є люди, які можуть і допомогти, не боятися просити, тому що багато хто закривається з хлопців. А саме кажу, таке спілкування дружнє, як ми от сьогодні бачимо, дозволяє повноцінно хлопцям відчути суспільство, мирну територію.
Долучилися до партнерства цього заходу, тому що вважаємо, що такі заходи необхідні, таким заходам має бути місце якнайчастіше, тому що вони об'єднують наших хлопців.
Такі змагання цього року в Луцьку відбуваються вдруге, але цього разу вони більш масштабні, каже організатор, психолог обласного госпіталю ветеранів війни Руслан Ізмаїлов.
Захід він дуже є важливим для психологічної реабілітації наших хлопців, тому що коли вони приходять з війни, вони тільки думають про їхні спогади, їх наповнює внутрішній той стан, живуть тою війною. Щоб переключитися, щоб покращити їхнє самопочуття, то такі заходи в нас проводяться практично з 2015 року.
За словами Руслана Ізмаїлова, такі спортивні змагання для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації на Волині, відбуватимуться постійно, аби сприяти швидшому відновленню захисників після поранень. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.